Переселення триває і в регіонах. Кожного дня зі Сходу до Львова приїжджає близько 80 людей. До жінок з дітьми повертаються їхні чоловіки. Як стверджують координатори з переселення, вони мають вагомі причини, адже в одних маленькі діти, а інших змушують воювати на боці окупанта. Інша ситуація з військовими. За даними Західного регіону Міноборони, декілька сот захисників зі всієї України і Донбасу, зокрема, цілодобово посилено навчаються на Яворівському полігоні.
З чоловіком, його братом та двома донечками приїхала Юлія з Донеччини ще в квітні. Вона не готова відпустити свого коханого воювати в зону АТО.
Даже в голове не укладывается, как это взять оружие и пойти кого-то убивать, потому что там тоже есть люди, которые записались в ополчение, и это те люди, с которыми мы рядом, возможно, жили. Но у меня знакомых нет, которые там в ополчении есть, но как бы есть из нашего города.
А це Рустем. Він відкрив у Львові три ларки із чебуреками, нещодавно почав робити ще й пахлаву. Каже, готовий захищати українські землі разом з іншими переселенцями у Львові, а бізнес може продати.
Я подходил, спрашивал в военкомате, можно ли как-то, чтобы мы прошли обучение, чтобы в случае чего мы как бы резерв был. И нас могли использовать для освобождения, для защиты нашей родины Украины. Ну, пока не нужны. Я сам ходил два раза в военкомат. Ну, пока у военных, наверное, есть свои планы, военные, наверное, сами знают, кого лучше направлять.
Чоловіки з Донбасу воюють, але здебільшого на стороні терористів. У їх лави хлопці мобілізують просто на вулиці, розповідають координатори переселенців зі Сходу.
Звертались до нас мами хлопців, які там 18-19 років, перший, другий курс університетів, там Донецький чи ще які хлопці поки лишились там, не виїхали, і їх переховують, їх треба вивезти, бо їх просто от на вулицях забирають в ДНР. І якщо не дають автомат, заставляють воювати. Якщо ти не хочеш, тебе відправляють в підвали, ну або копати траншеї.
Зараз тисячі вояків з Галичини захищають Україну на Сході, а військові зі всієї України проходять вишкіл на Яворівському полігоні.
Саме сьогодні на Яворівському полігоні розпочалася активна фаза підготовки військових, які прибули з Харкова, з Дніпропетровщини, з Луганщини, інших східних регіонів для того, щоб удосконалити свою польову майстерність. Тому що є в нас спеціальності військові, які потребують значних, я би так сказав, знань. Зокрема, це снайпера, це механіки, водії, це артилеристи.
Уже вишколені та навчені військові поїдуть на схід, щоби семирічна Таїсія швидше повернулася до рідного Краматорська.
Там бабушка, там Леончик, там Гриша, там Лунтик.
А Леончик це хто?
Собачка.
Сніжана Палажченко, Мар'ян Павлик, Віталій Дорош, телеканал Новин 24.